Вітаю тебе на дихальній практиці по методу Вім Хофа. Налаштуйся присвятити наступні хвилини собі. Роби практику сидячи чи лежачи, як тобі комфортніше. Починаємо. Перше коло. Вдих, видих, вдих, видих. Повний вдих, видих, вдих, видих. Хвилоподібне плавне дихання. Вдих через живіт, в груди і видих. Підлаштовуй ритм під себе. Повний вдих, відпускай видих. Сильний вдих, легкий видих. Продовжуй без паузи між вдихом і видихом. Все чудово! Залишилось 10 разів. Повний вдих, видих, вдих, видих. Ще 5. Давай на максимум. Скоро пауза. Останній повний вдих і видихай, відпускай. Затримка дихання на 1 хвилину. Вся увага на собі. Будь в моменті. Довіряй мудрості свого тіла. Керуй думками, відчуттями. Хай розслаблення дістанеться твоїх пальців, твоєї шиї, голови, обличчя. Добре. Ти вже завершуєш цю частину. Якщо хочеш подовжити затримку дихання, постав відео на паузу і продовжуй, коли захочеться вдихнути. Відновлювальний вдих через 5, 4, 3, 2, 1. Зроби глибокий вдих і тримай 15 секунд.
Видих через 3, 2, 1. Відпускай. Друге коло. Повертайся у ритм. Вдихай, видихай, вдихай, видихай, вдихай, видихай. Через живіт і груди видихай. Повний вдих, видих. Повний вдих, видих. Вдих з зусиллям, видих. Вдих з зусиллям, спокійний видих. Вдихай спокій, видихай напруження. Продовжуй. Ще 10. Повний вдих, видих. Повний вдих, видих. Вдих, видих. У тебе все чудово виходить. Ще 5. Зроби їх на максимум. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній повний вдих і на видиху зупинись на 1,5 хвилини. Повернись в тіло, в розслаблену увагу. Якщо відчуваєш поколювання в кінцівках чи зміну температури, це нормально. Тобі прекрасно все вдається. Ти по-новому пізнаєш себе. Якщо хочеться вдихнути раніше сигналу, роби це. Тут все про турботу і увагу до себе. Ще 30 секунд. Якщо хочеш подовжити затримку, став відео на паузу і продовжуй перед вдихом.
Через 3, 2, 1. Повний вдих і затримка на 15 секунд. Видих через 3, 2, 1. Третє коло. Повний вдих і видих. Повний вдих і видих. Вдих, видих. Ти хвиля енергії життя. Вдих, видих. Вдих, видих. Повний вдих, відпускай видих. Просто продовжуй дихати. Все чудово. Вдихай спокій, видихай стрес. Вдихай спокій, видихай тривогу. Ще 10. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще 5 вдихів. Дай свій максимум. Останній вдих, на видиху розслабся. І поринь на 1,5 хвилини у власні відчуття. Будь в моменті. Усвідомлюй силу свого тіла. Помічай, як працює серце, як циркулює кров, як думки мандрують з нервовими імпульсами. Керуй ними. Спрямовуй увагу туди, де вона принесе тобі найбільше користі.
Лишилось 30 секунд. Ти вже завершуєш цю практику. Якщо хочеш затримати подих довше, зупини відео і продовжуй, коли захочеш вдихнути. Відновлювальний вдих через 5, 4, 3, 2, 1. Зроби глибокий вдих і тримай 15 секунд. Видихай через 3, 2, 1. Повертайся до свого звичного дихання. Подякуй собі за час і зусилля. Збережи це відчуття легкості і плавності. Ти встигаєш реалізувати свій потенціал. Тебе достатньо.